Фонд уклав угоду, за якою неплатоспроможний Комінвестбанк передав активи і зобов'язання приймаючому банку, це АТ «АСВІО БАНК». Чому це взагалі добра новина для ринку? Тому що фондом застосовано спосіб врегулювання, відмінний від способу ліквідації банку. Це загальна світова практика, це гарна практика, яка дозволяє здійснити виведення банку з ринку за принципом найменших витрат і максимально захистити вкладників і кредиторів неплатоспроможного банку для того, щоб вони отримали відшкодування, гарантоване від фонду, швидше, а кредитори швидше отримали кошти на погашення своїх вимог і в більшому обсязі. Угода з реалізації плану врегулювання Комінвестбанку – це результат тісної співпраці Фонду гарантування і Національного банку на ранніх етапах, на етапах підготовки до запровадження тимчасової адміністрації. Це заходи, які спільно були проведені напередодні неплатоспроможності і дозволили захистити активи банку Комінвестбанк та зберегти їх вартість. За умовами угоди банку «Асвіо» передаються права та обов'язки боржника Комінвестбанка за гарантованими вкладами та перед кредиторами такого банку, включаючи кредиторів юридичних осіб, тобто бізнесу. Протягом тимчасової адміністрації фонд гарантування вже почав виплати гарантованого відшкодування і виплатив 215 мільйонів, але частина, 250 мільйонів гарантованих вкладів, перейшли до приймаючого банку. І відтепер вкладники і кредитори вже знаходяться під опікою свого нового банку, Асвіобанку. Загальна сума активів і зобов'язань, які були передані, складає 303 мільйони гривень. На цьому тижні завершується тимчасова адміністрація банку, тобто банк з четверга перейде вже у процедуру ліквідації і далі задовольняти вимоги кредиторів фонд буде за стандартною процедурою. Хочу наголосити, що для кредиторів ця угода принесла швидкий початок погашення їх вимог. Ну і в цілому ми не перший раз робимо такі угоди. Остання з них була в 2017 році, але до того це була досить часта практика, і наразі ми будемо працювати над тим, щоб і в подальшому такі способи були закономірністю, а не рідкістю.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.